27 грудня 2023 року. Тут будуть нотатки щодо афірмацій та мого досвіду їх використання в особистому житті. На одному відео літня жінка пропонує 7 афірмацій, які, за її словами, допоможуть налаштувати мозок на позитивний лад і отримати все те, що в цих твердженнях проголошується. Цитую дослівно. Ситуації, в які ставить мене Всесвіт, неминуче ведуть до здійснення моїх бажань. Я щиро вірю, що моє бажання здійсниться. Я довіряю життю і собі. Щодня, крок за кроком, я наближаюся до своєї заповітної мрії. Всесвіт дарує мені нові можливості, я повністю готовий до нового життя. Моє серце відкрите для отримання того, чого я бажаю. Я вдячний щедрому Всесвіту за можливість здійснення своїх бажань. Все, чого я бажаю, прагне до мене просто зараз. Що я можу сказати? Звучить красиво, але якби все було так просто. Промовив слова і все, чекай від життя лише позитиву та насолоди, які обов'язково прийдуть, треба лише трохи почекати. З одного боку, поява таких духовно-езотеричних практик, як афірмації, є продовженням давніх традицій, досконалими версіями змов, молитов, маніфестацій та інших текстів, які люди використовують, щоб звернутися до невидимого тонкого світу. По суті, ми самі можемо програмувати себе на позитив або негатив. Інакше навіщо ж тоді злим голосам так наполегливо і беззупинно вселяти гидоту в голову, якщо слова нічого не означають? Але людям, які перебувають під впливом демонічних сутностей, позитив від таких практик просто недоступний. Бо весь той позитив, який так важко отримати в голові, обривається в одну мить, варто голосу вимовити лише одне принизливе слово, і все, що будувалося, зруйновано. Тому я говоритиму тільки про власний досвід. Що ми маємо? Будь-яке слово, зовнішнє або внутрішнє, у випадку людей з голосами, викликає реакцію в головному мозку. Якщо слово позитивне, виникають позитивні емоції, якщо негативне, відповідні негативні. А отже, що ми бачимо? Моя книга «Шизофренії не існує» знову і знову доводить, що голоси мають штучну природу та виникають з метою виконання чийогось замовлення. Це можуть бути люди, які конкурують з тобою на роботі, можуть бути особисті мотиви або просто відбір жертв для сутностей, які харчуються емоціями страждання. Це жахливо, але це правда.